Прийшов час з'ясувати, хто насправді хоче миру. Четвертий рік війни, а ви ще не зрозуміли?
Дональд, ну конечно же, никто не хочет мира так сильно, как Россия. И я предлагаю трехдневное перемирие.
3 дні? Не перемир'я, а театральна постанова. 30 днів припинення вогню, як закликали Штати. Інакше будуть нові санкції з їхнього боку. Адже так? О, так-так. А ще ми врятуємо багато життів.
Зачем санкции, если мы готовы к прямым переговорам?
Добре, тоді зустрінемось особисто. Чудово, чудово, я теж приїду. Це буде історичний день.
Я не приеду.
Але ж чому?
У меня живот болит, и мама не пускает.
Ну, Владімір, тобі нічого боятися.
М?
Я буду поряд і підтримаю тебе. Чи ви розчаровані, що Путін не з'явився на перемовини? І які будуть наслідки для Росії? Ну а чого йому йти? Я ж не прийшов. От якби я прийшов, то і він би прийшов, бо я прийшов. Але я не прийшов, і він не прийшов, бо я не прийшов. І взагалі я розчарований в обох сторонах.